Так, еф ес пе-шка двадцятичотирьохвольтова. При переході на роботу від батареї відмовляється працювати. Так, в даному випадку йде демонтаж. Зараз я від'єднюю всі цей. Потрібно перевертати цю плату, тому що інвертор не працює, низька сторона не працює на високу. Висока сторона, наскільки вдалося перевірити, з цієї сторони справна, а проблематика в ключах оцієї сторони. Тут є проблема. Але треба перевертати на другу сторону, щоб робити якийсь певний... Зараз це якраз все в процесі. Далі буде відео. Тут просто сьогодні в мене є комплектація, в мене вистачає матеріалу для цього варіанту. Ключі не зовсім такі вже й потужні. Ось. Але, ну, скажімо так, незручно знімати з цієї сторони. Він перевернутий. Здається, проблематика у цьому ряді. Я наскільки міг дістати, є один коротиш, а далі треба буде, або, напевно, що чотири штуки всі ці треба поставити одинакового значення, одинакового партії виробника. У мене є зараз, бо зробились запаси. І низька сторона має працювати, тоді буде висока працювати на перетворенні від батареї. Так. Упс. Зараз працює на вихід. Є. А, зараз йде зарядка батарей. двадцять сім і сорок два поділити на два. Ну, получається тринадцять і вісім вольта на кожну батарею. Згідно регламенту гелєвих ДС. Так, далі. Що тут є? Так, я беру, виключаю. Зараз нагрузка галогенова лампа. Нагрузка невеличка, але просто то, що є зараз, більше нема змісту. Так, я виключаю ось. Оп. Він перейшов у режим роботи від батарей. Зараз батарея розряджена там відносно.
І контроль напруги батареї тут є. І, ну, не зовсім співпадає, ну майже, вон двадцять чотири дев'яносто вісім. Вони досить швидко сідають самі по собі, тобто батареї недозаряджені і мають певний знос свій. Все, віддаю тішу власнику. Тут ось, тут ось К вісімдесят Е нуль вісім К три, чотири штуки. Вони отут. Зараз незручно показувати, це під напругою. Тут не замонтовані. Це вже замонтовані замінники. І так далі.